Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Можливо, ви вже чули вислів Вікторії Спарц. І він говорить так: якщо український народ хоче загибелі своєї держави. Стоп, я щось пропутала. Було запитання у ведучої, якщо Зеленський знову переможе на виборах. І вона відповіла: якщо український народ хоче загибелі своєї держави, то це буде останнє, що він зробить. Тобто, якщо українці виберуть знову Зеленського, от люди з-за кордону вам говорять. Давайте перевіримо. Давайте перевіримо. Бо це дійсно. Якщо українці вибирають ще раз Зеленського, який сказав, до речі, що сьогодні, 17 числа, я роблю 17 числа, що сьогодні все закінчиться. Або все вирішиться, так він сказав. Сьогодні все вирішиться. Так, давайте подивимося, що чекає Україну, якщо виберуть ще раз Зеленського. Дивіться, <clears throat> вже карти показують, що за повернення земель можете забути. На цьому закриваємо тему. Це вже перше, що карти показують. Ускладнення. Тиск буде. І ось вам далі. Залякування, тиск. Тобто, вас чекає нова ера. Знищення українців. Болючі ситуації, загострення теж. Зараз я ще тут докладу. Конфіскацію буде і майна, і патріотичних людей будуть закривати у в'язниці. Це те, що я бачу. В принципі, це вже йде. Але якщо ви виберете ще раз Зеленського, ось, то, в принципі, але давайте подивимося, які в нього шанси, щоб його вибрали. Ну, тут дуже погані карти випали. Так, які шанси в нього? Зараз будемо дивитися, які шанси, що народ України <clears throat> вибере Зеленського. Перед цим я попрошу вас, мої дорогенькі, у нас новий вже збір. Військові 30-ї бригади Донецького напрямку. Попередній ми вже зібрали для 78-ї, звіт вже є, теж на моєму каналі, тому шукайте. Гаразд, поїхали. Які шанси у Зеленського, що він пройде?
Ну, він буде до останнього. Він буде до останнього. Це вже приросло. Це вже настільки приросло. Шанси в нього, до речі, дуже великі. На жаль. На жаль, дуже великі. Ви знаєте, в мене таке враження, українськ можна зрівняти голосуючих як барани. На жаль, вибачайте. От стадо баранів. Бубочку обидели. Десь я читала цікавий коментар. На жаль, зараз я його собі не скопіювала. Так. Да, у нього шанси є великі, і обманним шляхом знову зробити якісь хороші заяви, у нього є великі шанси знову пройти ці вибори. Давайте запитаємо, хто йому найбільша конкуренція? Кого він може перемогти? І у нас, от, ну, буквально у нас два кандидата, яких ми можемо приблизно собі уявити. Хоча ні один, ні другий не сказав, що буде йти балотуватися. Ось. Два кандидати. Кого може? Залужного і Порошенко. Кого може він перемогти? Залужного і Порошенка. Чи вдасться йому когось перемогти? Залужного. От Порошенко. Залужний може не піти. Угу. Залужний може взагалі не піти. Я вже казала, що Залужному все підрізали, що можна. Порошенко тут вежа випадає. Невже український народ порозумнішає? Щось я мало вірю. Значить так. Залужного він не переможе, якщо Залужний піде. Зеленському прийдеться піти. Якщо буде Порошенко, то йому буде, в принципі, ну, скажімо так, легко перемогти. Якщо буде Порошенко. Ось якось так. Бачите, тут людина багато нічого не робить. І ця карта показує ті самі граблі. Українці наступлять на ті самі граблі.
Ну, виглядає так. Це на даний момент. Українці можуть до виборів порозумнішати, набратися розуму, не сумніватися, вивчити краще історію, подивитися, хто прав, хто виноват, звідки йдуть ІПСО, що це все проросійські ІПСО. Ось якось так. Що Зеленський з його п'ятою колоною шансів, все залежить від вас, чи має Зеленський шанси на цих виборах. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!